Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо говорити про догляд за шкірою, а саме у підлітковому віці. Будемо говорити про те, що стає причиною саме дерматологічних захворювань у дітей, але це трішечки згодом. Основний акцент сьогодні робимо про догляд за шкірою підлітків і, звісно ж, захист від сонця. Це актуально. До розмови запросила фахівчиню, яка готова поділитися з вами інформацією. Знайомтеся, Катерина Горбунова, лікар-дерматолог, косметолог Хмельницької міської дитячої лікарні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Катерино, що завітала до нас у студію. І давайте ж для початку поговоримо про підлітковий вік, про те, з якими частими такими зверненнями сьогодні звертаються до вас дітки, як доглядати правильно за шкірою.
Підлітковий вік дуже прекрасний період, коли відбуваються різні зміни в організмі, зокрема гормональні зміни, і під цей вплив потрапляє і шкіра дітей. Вона стає більш жирнішою, вона продукує більшу кількість шкірного сала, і тому на фоні цього виникають захворювання. Найчастіше це є захворювання акне або підліткові вугрі. Саме з такою проблемою найчастіше звертаються на прийом до мене підлітки.
Що в такому випадку ви радите? Тобто це якась така доглядова, навіть, можливо, вже лікувальна косметика, так? Чи щось таке легке, що може людина, батьки там, чи підліток сам використовувати в домашніх умовах?
Акне – це є захворювання шкіри. Воно може бути в легкому перебігу або може бути в важкому перебігу. В будь-якому випадку потребує лікування. І лікування у нас складається з двох частин. Зазвичай це є догляд за шкірою з використанням дерматокосметичних засобів, а також є лікувальні препарати. Але такі препарати повинен призначати тільки лікар, тому що є ризик побічних ефектів або якихось небажаних явищ після використання таких засобів.
Про те, які косметичні засоби мають бути у арсеналі хлопців і дівчат, відповідно, і про те, які вже косметичні процедури є їм, скажімо так, доступними, які ви от призначаєте, це що саме?
Догляд за шкірою повинен складатися з трьох основних етапів. Обов'язково має бути очищення шкіри, це двічі на день, зволоження шкіри і захист шкіри від сонця. Догляд за шкірою повинен бути регулярним, щоденним, це має бути щоденна звичка. Так само, як і чистити зуби, так само ми маємо доглядати за нашою шкірою, обов'язково. Засоби краще підібрати разом з лікарем-дерматологом, тому що Лікар може оцінити стан шкіри і потребу, яких саме засобів потрібно використовувати, а також він розкаже, як правильно ними користуватися, з якою частотою, і щоб це було найкраще для шкіри. З приводу косметологічних процедур, це є додатковий етап, це не є основний етап лікування шкіри. Ми в деяких випадках можемо застосувати чистку обличчя, це при комедональній стадії акне, коли в нас немає запальних елементів на шкірі. Або коли ми лікуємо вже постакне, тобто коли пройшли активний період лікування і залишились якісь зміни, наприклад, плями чи рубці, тоді ми можемо використовувати косметологічні процедури.
Пані Катерино, чи можуть гарантувати дотримання цих етапів, так, по догляду за шкірою, саме що не буде ніяких проблем, акне не з'явиться і інші певні проблеми, про які ви розповідали?
На жаль, ні, тому що акне – це захворювання хронічне, і в якийсь момент все одно можуть бути підсипання, можуть появлятися якісь прищики на обличчі. На це впливає велика кількість факторів, якісь гормональні зміни, стресові ситуації, зміна догляду, зміна клімату, переїзди і так далі. Але завдання наше в процесі лікування, мого як лікаря і пацієнтів, зробити, щоб ці загострення відбувалися якомога рідше і щоб це не було так масово, тобто висипання не появлялися в великій кількості на шкірі.
Ми сьогодні говоримо про догляд, і зазвичай, ну, можливо, це така стигма, але вона існує, що якщо маєте проблеми зі шкірою, відповідно, це потрібно певні косметичні засоби використовувати, і зазвичай вони дороговартісні страшне. Чи це правда, чи це міф, чи от чим дорожчий засіб, тим він краще. Як ви вважаєте?
Ні, я думаю, що неправильно, що чим дорожче, тим краще. Ми основну увагу звертаємо на склад засобів, щоб вони були якісного складу, щоб вони були дерматологічно тестовані і не викликали побічних ефектів у вигляді якихось реакцій шкіри, алергічних реакцій і так далі.
Угу.
І підбираємо засоби відповідно до стану шкіри. Це не мають бути максимально дорогі засоби, але і варто остерігатися, на мою думку, і надто дешевих засобів, тому що там може бути не дуже якісна сировина.
Це добре, коли зразу ж звертаються до лікаря-дерматолога, до косметолога, можливо, за консультацією такою початковою. Але є випадки, коли батьки пропонують своїм дітям використовувати народні методи, так? Або ж підлітки десь самі вичитають інформацію, що можна застосовувати певні методи такої народної творчості, я їх називаю, направду, народні різні такі традиційні методи. Чи мають вони тут місце? Давайте говорити від такого найлегшого, це там, не знаю, вмиватися розчином ромашки, так? Тако відваром ромашки, чи вже більш такі складні, інколи просто, ну, абсурдні методи?
Краще не займатися самолікуванням. Є фахівець, який повинен навчити, розповісти і коригувати в процесі лікування, тому що акне, знову ж таки, хронічне захворювання, і процес лікування досить тривалий, і інколи нам потрібно змінювати засоби. З приводу домашніх засобів, ну, в меншій мірі це просто затягне процес і захворювання перейде в більш складну форму з більш запальними елементами на обличчі, і в подальшому це наслідки у вигляді рубців і плям на шкірі. А в гіршому випадку це можуть бути і алергічні реакції у вигляді набряку Квінке, анафілактичний шок або призводить до чутливості шкіри, і нам в подальшому важче буде в процесі лікування.
Ну і підлітки, як і дорослі, страждають на таку погану звичку, коли самі намагаються усунути той висип чи того прищика, так, і застосовують різні методи, зазвичай це свої руки, і зазвичай вони не чисті, що призводить також потім до звернення до лікарів. Чи можна в домашніх умовах, так, вдаватись до таких процедур очищення шкіри, скажімо, і яких певних тут моментів треба дотримуватися?
Ой, часта проблема, <laughs> і так часто сверблять у нас руки, але насправді цього робити не варто, тому що, по-перше, це дуже травмує шкіру. По-друге, це посилює запалення. І коли ми, здається, видавили один малесенький прищик, на наступний день у нас буде 5 в різних місцях шкіри. По-третє, ми це можемо робити в домашніх умовах, це не зовсім стерильно, не зовсім чиста обстановка, і це є ризик вторинної інфекції, бактеріальної інфекції на шкірі. Тому це тільки погіршить перебіг, тому краще не потрібно такого робити.
Про профілактику на випередження давайте працювати, що зазвичай радять лікарі-дерматологи для того, аби унеможливити ці от різні захворювання дерматологічного характеру. Скажімо, як ми можемо собі допомогти? Це, знову ж таки, харчування чи от про догляд, який ми вже згадували сьогодні.
Насправді це догляд за шкірою. Потрібно все.
Це перше, так?
Перший етап – це догляд за шкірою, з нього потрібно починати, навіть якщо немає ніяких проблем зі шкірою.
Що? Угу.
Доглядати взагалі за шкірою потрібно всім, починаючи з народження. Просто в кожному періоді життя догляд повинен змінюватися і адаптуватися відповідно до стану і змін шкіри. Тому, коли дитина починає входити в пубертатний період, коли батьки помічають якісь зміни в організмі, в тому числі і з боку шкіри, краще звернутися попередньо до лікаря-дерматолога, і він просто розповість мінімальні засоби, які потрібно використовувати. Зазвичай це просто очищення і зволоження для шкіри.
Але я все ж таки до харчування знову ж підведу. Чи є якісь продукти, які от не любить наша шкіра? Так? І, зокрема, дитяча шкіра також дуже так гостро реагує на них.
Це В такому разі це ми говоримо про якісь алергічні захворювання на шкірі, які висип продукується через вживання якихось харчових продуктів. Якщо ми говоримо про підлітків, а саме про проблему акне, то немає доведеного досліджень, які стверджують, що харчування впливає на стан шкіри, насправді. Хіба що дитина чи людина сама помічає, що коли вона вживає там якийсь продукт і висип погіршується. Це зазвичай це можуть бути солодощі або молочні продукти. А якщо людина каже, що та ні, я все їм і все добре, в мене висипу від того ні гірше, ні краще, ну тоді я не маю причин їй забороняти вживати якісь продукти чи запроваджувати якусь жорстку дієту.
Пані Катерино, догляд понад усе, так?
Так.
Починаючи з дитинства, як ви зазначили, і далі, у більш такому вже серйозному віці варто доглядати за своєю шкірою, це ми засвоїли, але про догляд влітку давайте окремо поговоримо, це щось інше. І наша шкіра у цей період пори року, скажімо, потребує ще більшого захисту.
Так, влітку шкіра потребує особливої уваги, тому що активніше, знову ж таки, працюють і сальні залози, і потові залози. Тому в догляді за шкірою ми переходимо на більш легші текстури. Це креми або флюїди. І основне, що є влітку, це захист від сонця. Сонце – це є ворог для нашої шкіри. Засмага – це не про красу, це захисна реакція організму. І тому потрібно шкіру захищати, тому що ультрафіолет викликає меланому, це найзлоякісніша пухлина, рак шкіри. І, в принципі, погано впливає на стан шкіри, зменшуючи її тонус, тургор, викликаючи пігментні плями, загострення хронічних хвороб також. Тому важливий етап – це є догляд за шкірою з використанням сонцезахисту.
Є різні, скажімо так, рівні сонцезахисту, це там починаючи від SPF 20, 30, 50, і вони там є на фізичних якихось таких основах і на хімічних. Розкажіть, от яка між ними відмінність, і в нашому випадку ми сьогодні говоримо про дітей, на них акцентуємо увагу, що їм краще застосовувати?
Угу. Сонцезахисні засоби бувають на фізичних і на хімічних фільтрах.
О, фільтрах, дякую.
Так, фізичні фільтри зазвичай це оксид цинку або діоксид титану. Ці засоби найчастіше використовують в засобах для дітей. Особливість цих засобів, вони відбивають сонячні промені і на шкірі залишають такий білий наліт, здається. Тому дорослі не дуже хочуть таке використовувати, але ці засоби не поглинаються шкірою всередину і тому абсолютно безпечні для дітей з 6-місячного віку. Хімічні фільтри, вони поглинають на себе сонячні промені. Тому вони не видні на шкірі, тому часто їх використовують в засобах для дорослих або для дітей більш старшого віку.
Фізичні фільтри, вони досить нестійкі, тому засоби на таких фільтрах потрібно поновлювати часто, після купання або після активної якоїсь роботи, коли є підвищене потовиділення. Такі засоби потрібно наносити на всі відкриті ділянки шкіри за півгодини до виходу на сонце.
Якщо раптом не скористалися ось такими захисними засобами, коли варто звертатися відразу, що це перша симптоматика до лікаря, коли вже відбувся от опік шкіри?
Опік шкіри – це почервоніння, це набряк шкіри, це біль і свербіж шкіри, або коли вже появляються пухирі, це вже точно треба бігти вже швиденько до лікаря.
Перша допомога відразу ж, поки до лікаря біжимо, що зробити?
Перша допомога холодне. Прикладаємо холодне, п'ємо багато рідини прохолодної і шукаємо холодочок.
А тепер знову до народної медицини, коли застосовують різні живильні, такі от жировмісні домашні продукти, сметана, от про неї давайте.
Ні, ні в якому разі нічого жирного, ні олії, ні сметани, ні жиру, ні масла, тому що ці засоби роблять плівку на шкірі і опік посилюється, він поширюється вглиб до шкіри. Тобто шкіра не може самозахиститися від цього. І плюс жирні речовини, вони на гарячій шкірі вони починають топитися і підвищують температуру шкіри. Тому ні в якому разі такого не можна робити.
Така, знаєте, застарілі методи самодопомоги, які, направду, шкідливо впливають на цей процес відновлення шкіри.
Так, дуже шкідливо.
Дякую за те, що ви це уточнили, пані Катерино. Тепер повернемося до того, аби не допустити все-таки опіків від сонця, про захист. Тож, який рівень от SPF має бути для дітей? Це 30, це 50, чи в залежності від того, яка от сонячна погода сьогодні, до прикладу?
Я своїм пацієнтам кажу так, щоб ми ніхто не плуталися, беремо SPF 50 і користуємося ним все літо і навіть весь рік на відкриті ділянки шкіри.
Так.
Неважливо, чи то буде пасмурна погода, чи це буде сонячна, чи ви будете гуляти в парку, ніби в холодочку, сонцезахист потрібно наносити обов'язково.
І буквально, користуючись нагодою, ще декілька хвилин маємо, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація взагалі? От до вас, як до фахівця, до дерматолога, косметолога Хмельницької міської дитячої лікарні звертаються ж батьки зі своїми дітками, маленькі пацієнти. Які скарги найчастіше сьогодні зустрічаються?
Захворювання шкіри досить поширені серед дитячого населення, і вони в діток виникають частіше, ніж у дорослих. Це зумовлено особливостями будови шкіри у дітей. Найчастіше хвороби, з якими звертаються, це є атопічний дерматит у малюків, це є пелюшковий дерматит, різні алергічні контактні дерматити, це може бути себорейний дерматит, а також досить поширені у нас інфекційні захворювання шкіри, бактеріальні інфекції, грибкові або так званий лишай, і вірусні захворювання – це бородавки, контагіозні молюски, герпес-вірусна інфекція.
І от все це є темою нашої наступної розмови із сьогоднішньою фахівчиною. Направду, шановні глядачі, як бачимо, тем для того, аби ви розповіли головне нашим глядачам, достатньо. Сьогодні ж ми підбиваємо підсумки нашого ефіру «Догляд за шкірою у підлітковому віці і, власне, захист від сонця». Попрошу вас те основне, про що варто пам'ятати кожному глядачеві. Будь ласка.
Основне, будь ласка, догляд за шкірою повинен бути регулярний і систематичний і щоденний. Обов'язково має бути очищення шкіри двічі на день, зволоження шкіри і сонцезахист. І, будь ласка, не обирайте засоби самостійно, зверніться за порадою до фахівця.
Я вам дуже дякую, пані Катерино, що завітали. Дякую за змістовну розмову. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. І бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть своє здоров'я. Сподіваюся, сьогоднішня інформація стане вам у нагоді. Все буде Україна!